Харків — це перша столиця України. Е, Місто там, де я народився і виріс, я з радістю прийму таке замовлення. Поїду на пару днів наперед, е, щоб прогулятися е, прекрасними парками, вуличками. Та, на жаль, е, місто опинилось в заручниках, воно є прифронтове, дуже близько до лінії фронту, але люди там живуть, ну, і я з радістю е, туди завітаю, е, щоб побачити своїх е, близьких, е, завітати в свою улюблен- улюблену кав'ярню, там, де я провів е, дуже багато років, пропрацювавши кофеїн, Е, заїхати е, в пікарню «Два батона», теж, е, е, яка вже розвивається в Києві. Е, Тому ну, не бачу проблеми, е, щоб не, не зробити трансфер е, з Харкова в будь-яку точку е, Європи, України. Е, Тому кому потрібен трансфер, звертайтесь, е, все зробимо на вищому рівні.